Привіт, друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і сьогодні буде невеличке відео, огляд моєї моталки. Ви просили, я для вас розповідаю. У мене ось така модель моталки, це найпростіша моталка. Я її купувала в Україні, але я так думаю, що це з сайту AliExpress. З приводу замовлення з AliExpress я їх наразі зупинила, нічого з цього сайту не замовляю, тому що власника цього сайту визнано тим, хто підтримує війну в Україні. Я не хочу бути до цього причетною, тому я для себе прийняла рішення і не роблю замовлення більше на цьому сайті. Ви дивіться по своїй ситуації, по своїм відчуттям. Отже, цю моталку я купувала давно, я купувала її в Україні. На жаль, я не знайшла магазин, в якому я купувала. Мені на пам'яті Норка Ярн, але я в переписці не побачила, що я з ними спілкувалася саме з приводу цієї моталки. Ці моталки в Україні продаються. Я не знаю, чи це старі ще закупівлі з AliExpress, чи це вже нові завози. Своє ставлення до цього сайту я сказала. Моталка мені коштувала в районі 600 гривень, наскільки я пам'ятаю. Зараз ціни є різні, можна і за 600 знайти, можна і за 1000 знайти. Ось така найпростіша моталка. Зараз ми з вами її розкриємо, подивимося, і я покажу, як я на ній мотаю. Ця моталка, як ви зрозуміли, у мене вже більше року, приблизно рік, напевно. Нічого в мене з нею поганого не відбувається, хай так і буде надалі, вона нормально працює. Було заявлено, що вона мотає ці клубочки, моточки до 100 грамів. Я на ній мотаю навіть пасму цілу сівірянки. Так, треба в кінці бути уважними, щоб не позлітали нитки, але пасму 200 грамів сівірянки я на неї також намотувала. Я думаю, що це не дуже гарно для самої моталки, так, вона так швидше вийде з ладу, але я не хотіла обрізати нитку, тому робила це так. Ось у мене ще збереглася ця інструкція, яка йшла до моталки. Можете собі заскрінити і подивитися, що тут про неї пише. Дуже простий механізм. Ось сама ця основна штука, яка мотає, так, з ручкою. І ось цей такий конус, який сюди вдівається просто в пази, ось так прокручується. І, власне, сюди намотується моточок. Є ось такий тримач для пряжі, я вже якось показувала, його треба просто ось так висунути, І він тоді фіксується. Ось достатньо добре фіксується. Якщо переживаєте, я бачила, дівчата лайфхак, сюди ще вішають прищепку, наприклад, так, і впираються в ось цей такий острівок, щоб прищепка тримала цей тримач. У мене він періодично випадає, якщо сильний натяг там або швидко мотаю, але я його повертаю на місце і все. Або ж так притримую разом з ниточкою рукою. Тут є фіксатор, який фіксує цю моталку на столі. Ось цей крутілка така, да, цей кружочок, це робить більше-менше отвіри, коли вам треба там затягти, ви сильненько його затягуєте, щоб моталка не стрибала по столу. І ось ця ручка, власне, яка крутить тримач ось цей, так, для вашого моточка і намотує сюди ниточку. Все дуже просто. У мене працює ця моталка дуже гарно. Давайте тепер разом з вами подивимось, як я мотаю. Я приготувала собі ось такі залишки пряжі, які я використовую на зразки. І з вами разом подивимось, як я намотую саме на цю моталку, як я з нею працюю. Отже, необхідно мати стіл або тумбу, да, там, де ви можете прикрутити. Якщо знаєте, ось ці старі м'ясорубки, так, ось таким чином також прикручувались до столу. Тут принцип такий самий. Ви ось так чіпляєте і закручуєте ось цим фіксатором, щоб гарно зачепилося. Також ще за можливості щось підкласти сюди, по-перше, щоб не псувати стіл, а по-друге, для більш такої щільної фіксації, а якщо є можливість, то можна це зробити. Тут треба тугенько закрутити, тому що це вам пришвидшить ваш процес, так не буде моталка стрибати по всьому столу. Так, я наче зафіксувала, ось вона так цупко зафіксувалася. Отже, ниточку як намотати. В тримач я ось так фіксую цю нитку, так, яку мені необхідно намотати. Дивіться, щоб вона всерединці була і тут ніде не перекручувалась. Далі тут є такі пази, я в пази заводжу ось цей хвостик нитки, щоб тоді зручно було його і заховати всерединку. Якщо ви хочете всерединки моточка в'язати, це також вам допоможе знайти всерединку цього хвостика. Можна ось так трошки почати, так, щоб зафіксувати ось цей хвостик. І далі вже можна мотати ручкою. Ось цей вільний хвостик я тримаю просто ось тут, або якщо я мотаю з бобін, я піднімаю його вище і ось так над бобіною тримаю, щоб ниточка прямо йшла від бобіни до моєї руки. Тут я фіксую пальчиками, не сильно, тобто не зажимаю так, щоб скрипіло, але трошки фіксую, роблю натяг. Якщо цього не робити, то тут ви на мотку будете мати щось ось таке незрозуміле, не сформоване, воно не буде гарно мотатися і не буде гарно триматися кучі. Тому ось так я притримую собі, фіксую натяг, і дивіться, я не в ту сторону намотала. Так? Ну, да, звичайно. Ну, воно в мене розкрутилося, тепер мотає мені моточок. Притримую, бачите, йде натяг. Зараз свій цей малюсінький моточок я розмотаю. Тут насправді можна достатньо швидко мотати, аби у вас нитка не плуталась. Якщо з бобінки йде, це взагалі дуже добре, якщо ниточка не плутається, йде з бобінки, в одну ниточку ви мотаєте, все прекрасно, швидко мотається. Мені тут треба повозитися, я якусь не таку нитку вам взяла для демонстрації, ну, але маємо, що маємо. Таке теж має місце бути, так, в нашому в'язальному житті. Тому ось так, зараз спробую. Так, є. Ось тепер дивіться, я відпустила нитку, наробила натяг. Я сподіваюся, що вам видно. Подивіться, як вже пішли тут хвилі, і воно тут вже дуже погано фіксує. Тому натяг робимо обов'язково, особливо, якщо ось така пухка нитка, це у мене Alize Lena Gold, так, то її обов'язково фіксуємо ручкою і створюємо ось такий додатковий ще натяг. І також дивіться, як лайфхак розмотувати. Коли ви щось зв'язали, а вам необхідно розплести, розпустити, то можна використовувати для цього моталку і робити це швиденько, не мотати в хвостики, да, в ці маленькі клубочки. Ось є, я свій клубочок змотала, дивіться, я притримувала, робила натяг, і у мене такий достатньо цупкий клубок вийшов. Потім я просто це знімаю, з серединки мені не треба, тому що буде плутатися, я вже знаю, саме ця нитка буде плутатися, я буду брати ззовні цю ниточку. Ось такий гарний моточок у мене вийшов. Сподіваюся, що мій огляд був вам корисний. Заходьте на інші мої відео і до нових зустрічей!